Часом, коли сповідаю, зустрічаюся з цим, що люди приходять до сповіді і немає в них принаймні якогось видимого почуття їх сокрушення. І не йдеться мені про це, щоб там мають бути якісь емоції, але про те, що люди приходять сповідатися, бо треба. Через місяць, ну бо, не знаю, так кажуть, та? Ну, по суті, не треба, хоча це корисно, щоб сповідатися регулярно. Але подивіться на сьогоднішнє перше читання. Що пророк говорить до Бога? Він виливає перед Богом своє серце, говорить про свій гріх. Його серце є сокрушене. Нам треба просити Господа, щоб Він давав нам таке, може не відчуття, але таке рішення, щоб наші серця виливали наші гріхи в цьому таїнстві і таким чином творили простір для прийняття благодаті, яку Господь нам дає не лише в сповіді, але особливо в неї. Треба нам просити, щоб це таїнство було місцем переміни, в якій ми дійсно навертаємося, чи краще дозволяємо Богові, щоб Він навернув наші серця і наше життя.